Чи знаєте ви, що є 5 секретів про жіночі бажання, про які більшість чоловіків ніколи не чули? І що найнеймовірніше, розуміння цих секретів може повністю змінити ваше сексуальне життя і ставлення до партнера. Звучить цікаво? Отже, ось перший. Жіноче задоволення починається не в ліжку, воно починається в голові. Саме так, для багатьох жінок бажання набагато більше емоційне, ніж фізичне. Йдеться про те, як вони відчувають себе цінними, бажаними та пов'язаними з вами. І це те, що мало хто з чоловіків дійсно розуміє, але це має значення. І знаєте, яка хороша новина? Сьогодні я відкрию вам ці 5 секретів. Вони прості, практичні та можуть змінити ваш погляд на близькість. Крім того, ці поради не є хитрощами чи порожніми обіцянками. Це реальні стратегії, засновані на науці та досвіді, які можуть допомогти вам почуватися впевненіше, подолати природні зміни у вашому тілі та покращити зв'язок із партнером. Але будьте обережні, останній секрет – це те, про що майже ніхто не говорить. Але це може бути різницею, яку ви шукаєте. Він має силу повністю змінити те, як ваш партнер сприймає задоволення. І повірте, ви не захочете пропустити. Тож залишайтеся зі мною до кінця, щоб не пропустити жодної деталі. Перш ніж продовжити, дозвольте мені задати вам запитання. Ви вже підписані на канал? Якщо ні, скористайтеся нагодою зараз, щоб натиснути кнопку підписки та активувати дзвіночок. Це відео є частиною серії, створеної спеціально для таких чоловіків, як ви, які прагнуть сексуального довголіття, здоров'я та благополуччя у зрілому віці. Не пропустіть жодного вмісту. Усі вони розроблені, щоб допомогти вам жити якнайкраще. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому одні жінки здаються більш відкритими до інтимних стосунків, ніж інші? Або як невеликі жести можуть зробити величезну різницю в тому, як вона сприймає задоволення? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Я поясню, як розуміння жіночих бажань може змінити не лише ваше сексуальне життя, але й ваш емоційний зв'язок. Тож залишайся зі мною до кінця. Я гарантую, що кожна хвилина буде того варта, і ви підете з цього відео з новим поглядом на те, як створити незабутні моменти з тими, кого любите. Почнемо?
Те, що вони хочуть, і ніхто не говорить. Тепер, коли ми почали розкривати одну з таємниць жіночих бажань, я хочу сказати вам дещо, що може повністю змінити ваш погляд на інтимну близькість. Багато жінок прямо не кажуть, чого вони хочуть, але подають сигнали. Так, невеликі жести, погляди, зміни тону вашого голосу чи навіть способу руху можуть розкрити більше, ніж слова. Проблема в тому, що ці ознаки часто залишаються непоміченими, і саме тут ви можете почати виділятися. Дозвольте мені поставити вам запитання, чи відчували ви коли-небудь, що ваш партнер здається віддаленим або небажаним, навіть у інтимні моменти? Це може засмучувати, я знаю. Але правда в тому, що жіноче бажання не вмикаєш кнопкою. Її потрібно культивувати, годувати, і це починається задовго до спальні. Хочете простий приклад? Поцілунок у шию, подарований вчасно, може творити чудеса. І ось ще один секрет, про який ніхто не говорить. Жінки дуже цінують, коли ви показуєте, що ви до них уважні. Це не означає робити великі жести чи говорити ідеальні слова. Іноді це щось таке просте, як щирий комплімент або запитання, як пройшов день, або бажання. А тепер, перш ніж ми продовжимо, дозвольте мені запитати вас дещо. Якщо те, що я кажу, має для вас сенс, якщо щось, що ви тут почули, змусило вас по-іншому подумати про свого партнера, скажіть мені в коментарях. Мені подобається чути, як ці поради впливають на вас. І якщо ви ще не залишили свій лайк, скористайтеся можливістю зробити це зараз. Це спосіб для мене зрозуміти, що ви хочете більше такого вмісту. А тепер повернемося до секретів. Ще один важливий момент. Жінки люблять дивуватися. І я не говорю про дорогі подарунки чи грандіозні жести, а про моменти, які порушують рутину. Планування чогось несподіваного, як от вечеря, солодке повідомлення протягом дня або навіть інший дотик, може запалити вогонь бажання та показати їй, що ви все ще зацікавлені, що вона все ще особлива для вас. І ще більше, багато жінок, особливо після 40 або 50 років, починають відкривати для себе новий бік сексуальності. Вони стають більш відкритими до дослідження, до спроб нового, якщо це відбувається в безпечному та доброзичливому середовищі.
Це означає, що у вас є неймовірна можливість відчути враження, про які ви ніколи раніше не уявляли. Чи заглибимося ми далі в ці відкриття? Я поділюся з вами простими та ефективними техніками, щоб збільшити задоволення як для вас, так і для вашого партнера. І повірте, вони не складні, але можуть мати величезне значення. Прості техніки, які змінюють задоволення. Тепер, коли ми поговорили про те, як краще зрозуміти бажання жінок, настав час застосувати це на практиці. І повірте, вам не потрібні складні трюки чи особливі навички. Невеликі зміни в тому, як ви торкаєтесь, розмовляєте та взаємодієте, можуть повністю змінити досвід для вас обох. Перш за все, я хочу, щоб ви запам'ятали дещо принципове. Ритм – це все. Більшість чоловіків вважають, що прискорення процесу – найкращий спосіб догодити. Але з жінками магія відбувається, коли ви сповільнюєте темп. Правильно, повільніше, насолоджуйтесь моментом, досліджуйте кожну деталь. Ви коли-небудь зупинялися, щоб помітити, як вона реагує на різні дотики? Це те, що мало хто робить, але це може мати величезне значення. Тепер дозвольте мені поділитися простою технікою, яку багато хто недооцінює – круговий дотик. Коли ви досліджуєте її чутливі зони ніжними круговими рухами, пальцями чи губами, це створює безперервне відчуття, яке посилює задоволення. І знаєте, що ще краще? Кожна жінка має різні зони, які реагують на ці подразники. Це може бути шия, плечі, спина чи інші частини, які ви знайдете, лише ретельно досліджуючи. І, говорячи про дотик, ось порада на вагу золота. Ретельно вибирайте те, що ви використовуєте. Багато повсякденних продуктів, як от лосьйони для тіла, можуть дратувати шкіру або бути небезпечними для інтимних моментів. Простою, безпечною та ефективною альтернативою є натуральна кокосова олія. Він не тільки зволожує, але й робить шкіру більш чутливою на дотик. Спробуйте й подивіться, як це може вивести ваш досвід на новий рівень. Тепер поговоримо про позиції, але по-іншому. Тут йдеться не лише про зміну ракурсу чи руху, а й про те, щоб створити враження, яке буде комфортним і захоплюючим для вас обох. Хочете приклад? У положенні лицем до лиця, коли вона сидить навпроти вас, зоровий контакт має значення.
Це тип пози, який поєднує емоційну близькість із фізичним задоволенням, створюючи унікальний зв'язок. Або, якщо ви віддаєте перевагу щось більш інтенсивне, положення на четвереньках забезпечує глибину, яку люблять багато жінок. Вся справа в балансі між емоційним і фізичним. І, звичайно, я не міг не згадати про оральне задоволення. Ось секрет, який мало хто знає. Терпіння – твій найкращий друг. Чергуйте ніжні та більш інтенсивні рухи, звертайте увагу на її реакцію. І головне, не поспішайте. Ідея полягає в тому, щоб створити момент, коли вона почуватиметься турботою та бажанням. А тепер скажіть мені, ви пробували будь-яку з цих технік? Або є інший, який справді добре підходить вам? Напишіть тут у коментарях, я буду радий знати. І, звичайно, якщо ви ще не поставили свій лайк, скористайтеся можливістю зробити це зараз. Це спосіб підтримати канал і мотивувати мене надавати вам ще більше вмісту. Тепер поговоримо про те, що доповнює все, що ми обговорювали досі, як зміцнити емоційний зв'язок з партнером і чому це так важливо для вашого сексуального життя. Наступні поради можуть стати тією різницею, яку ви шукали. Важливість емоційного зв'язку. Якщо є одна річ, яку я хочу, щоб ви винесли з цього відео, так це те, що жіноче задоволення виходить далеко за межі фізичного. Насправді це безпосередньо пов'язано з емоційний зв'язок, що ви поділяєте. І ось секрет, який мало хто з чоловіків розуміє. Чим сильніше цей зв'язок, тим інтенсивніше буде ваша близькість. Це здається простим, чи не так? Але дозвольте мені показати вам, як це працює на практиці. Почнемо з рефлексії. Коли ви востаннє дивилися своєму партнеру в очі, по-справжньому дивилися і говорили щось щире, щось на кшталт «ти сьогодні виглядаєш чудово» або «я справді захоплююся тим, що ти робиш». Ці маленькі жести, які здаються простими, справляють глибокий вплив. Вони показують їй, що ви присутні, що ви цінуєте її, і це пробуджує щось могутнє – емоційне бажання. Інший момент, який має значення, це відкрите спілкування. Багато чоловіків бояться або соромляться говорити про те, що відчувають, чого хочуть, або навіть запитувати свою партнерку, що їй подобається. Але правда в тому, що жінки цінують чоловіка, який вміє спілкуватися щиро і не боячись здатися вразливим. Наприклад, ви запитували її, що змушує її відчувати себе найбільше пов'язаною, або що б вона хотіла спробувати. Спочатку це може здатися важкою розмовою, але це двері до більш тісних і інтенсивних стосунків. І ось ще одна деталь, про яку ви, можливо, не подумали.
Для багатьох жінок бажання не починається в спальні. Починається набагато раніше, з дрібниць буденних справ. Ви знаєте, коли ви робите щось, не очікуючи нічого натомість, наприклад, допомагаєте їй виконати завдання, дивуєте її жестом любові або просто вислуховуєте, коли їй потрібно висловитися. Ці дії створюють відчуття безпеки та вдячності, і саме це підживлює бажання. Також пам'ятайте, що кожна жінка унікальна. Те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Тому зверніть увагу на знаки, які вона вам подає. Іноді вона може не говорити про це прямо, але її тіло, її жести і навіть тон голосу показують, що змушує її почуватися добре. Головне – спостерігати, відчувати і, головне – щиро піклуватися. І знаєте, що найцікавіше? Якщо ви інвестуєте в цей емоційний зв'язок, переваги не обмежуються спальнею. Ви починаєте відчувати себе ближчими, більш об'єднаними, і це створює міцну основу для того, щоб фізична близькість була ще більш особливою. Це ніби ви в гармонії, проживаючи кожну мить разом глибше. Зараз давайте поговоримо про те, що доповнює все це: важливість догляду за своїм фізичним здоров'ям і те, як це безпосередньо впливає на вашу сексуальну активність і довголіття. Наступні поради є важливими, щоб максимально використати все, що ви навчилися досі. Фізичне здоров'я та сексуальне довголіття. Тепер, коли ми поговорили про емоційний зв'язок, настав час поговорити про ще одну фундаментальну основу для задовільного сексуального життя – здоров'я організму. Тому що, погодьтеся, немає сенсу бажати почуватися добре і мати енергію, щоб насолоджуватися інтимністю, якщо ваше тіло не встигає, чи не так? По-перше, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Ваше тіло змінюється, і це нормально. Після 50 років зазвичай рівень тестостерону знижується, енергія перестає бути колишньою і починають з'являтися деякі проблеми, такі як труднощі з ерекцією або втома. Але ось хороша новина. Ви можете зробити багато, щоб зберегти свою життєву силу і навіть змінити деякі з цих ознак. А найкраще – з простими змінами в повсякденному житті. Почнемо з їжі. Я знаю, це може звучати як кліше, але те, що ви кладете на тарілку, безпосередньо впливає на ваше сексуальне здоров'я. Продукти, багаті антиоксидантами, такі як ягоди, авокадо, горіхи та оливкова олія, допомагають покращити кровообіг. І вгадайте, що? Хороший кровообіг необхідний для здорової ерекції. З іншого боку, надлишок обробленої їжі, трансжирів і цукру може завдати шкоди вашій енергії та навіть вашому лібідо.
Тож подумайте про це, коли наступного разу вибиратимете, що їсти. Ще один важливий момент – фізична активність. І не хвилюйтеся, я не пропоную вам бігти марафони або проводити години в спортзалі. Такі прості речі, як щоденні прогулянки, деякі силові вправи чи навіть розтяжка, можуть мати величезне значення. Вправи допомагають зберегти ваше серце здоровим, покращують кровообіг і навіть підвищують рівень тестостерону природним шляхом. Крім того, це чудовий союзник для зменшення стресу, який, як ви вже могли помітити, є великим ворогом сексуального бажання. Говорячи про стрес, дозвольте мені сказати вам те, чого ви можете не знати. Розум і тіло повністю пов'язані. Якщо ви постійно стурбовані, тривожні або перевтомлені, це може безпосередньо вплинути на вашу продуктивність і бажання. Тому важливо знайти способи розслабитися та подбати про своє психічне здоров'я, незалежно від того, чи це медитація, читання книги, чи просто час для себе. Кожне маленьке зусилля має значення. А якщо говорити про підрахунок, я хочу вас дещо запитати. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, подумайте про когось, кому цей вміст може бути корисним. Друг, колега або навіть хтось із вашої родини. Поширення цього відео може бути способом допомогти іншим чоловікам, які, як і ви, хочуть жити більш повним і здоровим сексуальним життям. І хто знає, можливо, це навіть стало початком потрібної їм розмови, перетворення всього на дії, ваше нове сексуальне життя. А тепер настав час зібрати разом усе, про що ми говорили, розуміти жіночі бажання, створювати глибокий емоційний зв'язок і піклуватися про своє фізичне здоров'я. Завдяки цим трьом основам у вас є інструменти, щоб змінити не лише ваше сексуальне життя, але й ваші стосунки в цілому. По-перше, запам'ятайте, інтимність – це не лише фізичний момент. Він будується день за днем, простими жестами, щирими словами та справжньою увагою. Коли ви розумієте, чого хоче ваш партнер, коли ви спілкуєтеся з нею відкрито та вразливо, ви створюєте безпечний простір, де вона почувається бажаною, цінною та пов'язаною з вами. А це найсильніший афродизіак. По-друге, ніколи не недооцінюйте силу турботи про себе.
Харчування, фізичні вправи, психічне здоров'я – все це безпосередньо впливає на вашу сексуальну активність і довголіття. І знаєте, що найнеймовірніше? Коли ви почуваєте себе добре, впевнено та сповнені енергії, це видно, ваш партнер помічає. І це не тільки зміцнює її бажання, але й відновлює ваш зв'язок. І нарешті я хочу, щоб ви пам'ятали, що задоволення не має віку. За допомогою правильного підходу, інформації та трохи бажання ви можете пережити неймовірні моменти, можливо, навіть краще, ніж у молодості. Зрілість приносить мудрість, терпіння та здатність повніше оцінювати задоволення. Це те, що ви повинні святкувати, а не боятися. А тепер, перш ніж ми попрощаємося, я хочу передати вам запрошення. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете продовжувати вчитися, як жити краще і підтримувати своє сексуальне життя активним і здоровим, підпишіться на наш канал «Розумне старіння. Здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про все, що важливо для таких чоловіків, як ви, чітко, практично та без табу. І не забувайте, підписуючись, увімкніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші наступні відео. Попереду ще багато чого – поради, розмови та ідеї, які допоможуть вам жити найкращою версією в усіх відношеннях. Нарешті, я хочу, щоб ви залишили це відео з однією думкою. Що ви можете зробити сьогодні, щоб покращити стосунки з собою та партнером? Яким би маленьким не був крок, це початок. Тому що життя потрібно прожити із задоволенням, інтенсивністю та мудрістю. І ніколи не пізно почати. Дуже дякую, що супроводжували мене тут. До зустрічі в наступному відео.